Всем привет! Сегодня я обозреваю всі мініфігурки. Це ще не всі. У мене є дуже багато всіх розібраних ще. Ну, наприклад, там без руки. Всім першим йде з Лего Ніндзяго. Їхній майстер. Я забув, як його звати. Далі у нас йде Аквамен. Отакий от. Зробив його тільки ось. Бамблбі. Супермен. Те, що я вам тоді в обзорі показував. І ще один Супермен. Тільки вже без волосся. Він такий крутий. Асока. Пловець. Такий. Ну, такий ніби на війну. Капітан Америки, який я показував вже в обзорі. Череп такий главний. Два простих военнослужащих командующих з Лего Чіма. Джокер, ворог Бетмена. Це не всі. Космонавт, Старворсів. І ще один Старворсів, Сока, яку я вже показував. І ще один Старворсів Чубака. Це ще не все. Багато всюди де заходився. То ті Star Wars, то ті Star Wars. Ви мене поняли. Все.